Всім доброго дня. Пообідали, Дуську покупали. Я кажу, молода команда, що то давно відео не було. Вона щось тут на кухні робить. Привет.
Ну, як, дочечка, купалась вона.
Хорошо покупалася, славно, он прийшла.
А ще ж іди ж тепер до бабушки. Ну, а Саша і Алочка купали, а я тобі буду гігієну наводити.
А що це таке? Що це таке?
Де?
Це лівчик твій.
Да, доця, він уже старий такий.
А що ти вирішила зробити?
А я зробила їй фартух такий, щоб вона попою не світила.
<laughs> Догадайтесь з першого разу, що це за вулик такий.
О, а Щас я їй.
Боже. А на що воно їй, мама? Вона ж.
Алочка, вона буде, їй нічого не мішатиме, вона ходитиме тільки, а то вона сідає і на попу сідає, а то вона буде на этот,
Дуся, подиви, ти думаєш, вона дасться одіться?
А, ну, іди сюди.
А ти її міряла, да?
Я зараз поміряємо.
Ні, ну а як?
Ні, вона ж мені. Ти що, ти ж держиш, а мені нікого не було подержати.
А ну йди.
А зараз давай.
Дусічка, йди до бабушки.
Іди, іди.
Дуся.
Іди, я почухаю. Іди, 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 моя, моя,
А ну, зараз глянемо, одіне вона труси ці чи не. Це не труси, це якась юбка.
Манюня, Манюня, Манюня. Давай.
Що бабушка главарь команди зробив?
Я пісю помию тобі, пісю помию.
Ми пісю помили.
Ага, а ну, а. Привлічу я пісю.
Ага.
Ну, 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 ну.
Підожди, Дусічка, підожди, бабушка тут щось тобі, щоб ти була леді, щоб твою пісю не видно було і попу, бо ти ж серед мальчик.
Ну. Ти будеш
Ну це надо їй в хаті таке одівати, ма. Вона на вулиці то гуля, в хаті, щоб вона не світила своєю піней.
Ну, як куди йдемо?
Підожди!
Підожди, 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 підожди. Я ж чухаю тю, бабуся.
Давай, давай.
Так, дивися, як Алочка їй.
Хорошо.
От, бачиш як. А ти скажеш, я тут, я ткань брала таку, щоб вона жорстко, щоб вона падала.
Вольно. Та м'ягенька тут.
Тут вона прилягала, а тут жорстко. От, смотри, раз, два, я її тут мию, а тут хоп, смотри, яка вона.
Ага. Какать вона може сідати, вона опуститься.
Вона сяде отак.
Боже. Да.
І
Дочка, які в тебе банти красі. А ну, що вона буде робити? А, ля, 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 нічого не знімає.
Нічого не знімати.
Диви, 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 диви.
Що вона робить?
Ходить.
Ходить, та і все. Ой,
Оце да. Ой, осторожно, бабушка голова.
А бабуся ж упала.
Оце прикрило піньку і попу. Отак, красиво, да.
Ну, Красиво.
Вона може в ньому ходити і так, да. А ну подивися, як вона буде пісять у ньому.
Да.
Може, вона впісяє, ну нічого. А ну.
Хто, ну, так що постираємо, каже.
Звісно. Отак, бачите, що глава молодої команди, надо вже бабушку підстригати вже.
Ой, доця, у мене вже як стригтиме, що тут, навірно, волос у два десь швидше росте, чим оцей. І такий кочень, що як я точно это,
Борис.
Ні, от Борис чи як його?
Борис, Борис, да.
Джонсон, Борис Джонсон. Да.
Джонсон. Я на цій прически на Джонсон.
Та то ж хорошо. То ж хорошо.
Він хорош чоловік.
Дусенька, йди сюди, йди сюди. Командир.
Де ти?
Пішла оновлювати, наверное, твої труси ті.
Ану, ану, кота полна. Да вона безразлична до мене.
Диви, вона не замічала навіть тих трусів. Ой, хороші трусики.
А?
А воно тут у неї зав'язується під низом, да, просто?
Да.
Дуся, дай труси поносить, Дуська. Ох, а ти подиви, який бант ззаді. Ти бачиш, тут теорія, там же ж іще чашка одна з лівчика, але треба, щоб внизу було тяжелей, щоб воно ж не задувалося правильно.
Так, а це ж отак я й робила, але
Ну там модель. І тут <laughs> кружево, там кружево. Дуська, дай труси поносить, Дусь. Ну, командир придумав. Ну це треба стільки терпіння.
комбінаш дівочка.
Банти ще пришила. Пішла, пішла, пішла. Та ти сьогодні взагалі як на виставку.
Тільки не ходи, пожалуйста, у цвіти. Не ходи. Ти така чиста.
І котів не треба обращати внимання на них.
Ага. Та вони хоч перестали, але ото вити.
Пішла, пішла. Ні, ну що, хорошо, не видно попу. То в неї так попа вся наверху видно. А так вона ж леді.
Конечно. Угу. І причому воно чисто, гігієнічно їй буде, але вона хоп і сідає так. А так вона сідатиме на фартушок на свій.
Ну, бачите, що.
А ще якби на черевики пошити.
Та зараз черевики їй не треба, то як холодно та грязно.
Черевики, щоб як оце. Так вона рідко, рідко.
А черевики я тобі покажу, як треба просто-напросто обикновенно, як ти робила, чотири чулочка, наверх підводяться, а по спинки йде така нитка, як вірьовочка. Ти одіваєш от так на неї, як підтяжки, вона не скине. Получається, йде от.
Так на неї ми як потяжок наскладаємо, так вона не схоче в нас ходити.
<laughs> Ні, воно виходить, що ти усюди, як оце ж ти так стоїш, наприклад,
Вона багато ж Алочка, я думала, до цього прийдеться мені ще назаді вірьовка, а воно хоч за счет хвоста все держиться хорошо.
вниз опускає, да.
Угу. І тут хвост держить, а там,
Бачите? Модельєр Дуськевич.
знаєш, важка ткань. Оця вона тягне, і воно все нормально.
Ну да, модельєр Дуськевич. Завтра підстрижемося. Завтра Саша буде забор красить, а ми підстрижемося. Та зараз можна взагалі покороче, хто тебе бачить тут, зато не буде.
Та ні, ти отак, як ото ти стригла, ти ж хорошо.
Так я так і стригаю, тут вистригаю, тут остаю. Ну ти сказала, тут не бігуді накручувати.
Ага, а цей раз більше. Та ну їх, мені бігуді важко.
Да, виросло більше.
А літо йде, то що? А я й оце надіну оцю пов'язку, а воно доця піднімається отак аж.
Виросло. Та там є такі тоненькі пов'язки. Не, ти таку грубу одіваєш. А ти замерзла, що в світері, да?
Ой, я кофту скинула. Я не сказати жарко мені ні, ну в мене спина.
А, ти ту розову скинула, цю.
А я розову скинула тут.
Бачиш, Таня лайф-блог, чи як називається, зв'язала світер, і бабушка ходить, їй нравиться він.
А, воно таке легке і до тіла приятне, не кусає нічого.
Це ж сама вона в'язала, представ.
Спасибо, хто тут, щоб ручки не боліли твої, а як її зовут?
Щоб руки не боліли. <laughs> Таня.
Танечка, спасибо, кофту мені вона приречена.
По адресу.
І ношу я її.
Де та приречена?
І вона така приятна до тіла.
Дивися, вона сидить, даже зараз і туалетом займається, чисте он все. Бачиш, і є як туди полізти через ці трусики.
Може, вона й не лізтиме отак.
Ні, вона зараз ноги облизе, бо вона ж мокра. Коротше, в Дуськи мокра, да.
Ну, вона ще мокра. Вона ще мокра. Слава Богу, що тебе викупали після отого, що Та вона ж нас цілу шахту відкрила під люлькою моєю.
Двойной. Вона шахтер.
Ти що, отаке рити, хай Бог милує, скільки в неї туди сили.
Вона вже теж Джемс рив дуже.
Так, то ж проста собака.
Вона котів відчуває.
А це ж
Ну, коротше, молодій команді зовсім не скучно. З собакою з нашою і з усіма. Вона вчора вже там наложила їй метала. На там каже, все. Ой, ой. А ну повертайся, держся. Ой, Саша, ти бачиш, які трусики? Ну, ти бачиш, які гарні. І полежать можна, і походить, і піню ніхто не бачить. Молодець, хорошо бабушка сделала, прямо замечательно. То прямо піня наверху. Вона ж леді. От так, от так.
Воно є абсолютно, вона не
Ні, вона не чувствує його, да. Воно вільно там висить і прикриває. От молодець, бабушка. Красиво. Тож у нас і мужчини є во дворі, правда? А ти ходиш тут, показуєш своє. А так все прикрито, красиво, з такими бантами. Ну, леді. Так, туди не поглядай, там бабушка все вже закрила.
А ти не сказала за забор, що забор построїли?
А казала, я показувала. Бабушка каже, не казала, казала. Забор построїла з ложек, бачите, я ж вам показувала. От тобі й командир. Вона ще придумає таке, що ми не придумаємо, вона придумає. От так. Молодець бабушка і молодець Дуся, що далася одіть і ходить собі, диви. І молодець. От так. Трусько. Малий Трусько. Все, все по феншую. Модельєр Дуськевич у нас бабушка. Дуськи. А сопе, Саша, це послухай, як вона, так оце ти так. Копія. Не зря кажу, що. А одінь її окуляри, як вона буде в окулярах. Похожа на тебе чи ні? Ну, одінь. Похожа буде одна копія. Копія. Фоточку зроблю зараз.